Є новина, друзі, наслідки удару по параду дев'ятого травня в Москві. Дослухайте до кінця. Багато хто почав писати і в коментарях, і мені навіть в особисті зараз, що чому я не говорю про наслідки удару по параду. Ну, якщо Зеленський захоче вдарити, попереднє відео можете подивитись, я розповідаю, що Зеленський сказав, що він не буде гарантувати безпеку іноземцям, тому що це не його територія, ну, тобто це погроза. Росіяни так, до речі, це і розцінили. Вийшла Захарова, там, Медведєв, і вже почали погрожувати нам у відповідь, що десятого травня Києва може і не бути. Ну, це слова там Медведєва або е, Захарова. І що як Зеленський може погрожувати ветеранам. Ну, наша пісня хороша, як то кажуть, починай е, спочатку. Я думаю, ну, свою думку скажу, я думаю, що однозначно по параду ніхто бити не буде, ну, тому що там будуть однозначно лідери інших е, країн. І риторика Зеленського – це не його риторика, це риторика погоджена з американцями. Це просто е, такі слова, такі погрози і для всіх лідерів, і для росіян, що давайте припиняйте вогонь. Ми готові припинити вогонь, і ви давайте припиняйте на тридцять днів, ну, так як ви домовлялись з американцями, і того, що хоче Трамп. І це просто погоджена риторика як залякування ворога, щоб він думав, як йому захищати парад, і це об'єктивні речі. Тому що багато лідерів, ну, як я розповідав про Фіцо і Вучича, які вже можуть туди не поїхати, але нібито Фіцо сказав, що він може виздоровити, ще поїде. Ну, ми подивимося, як він поїде. Багато лідерів просто можуть не приїхати. Це ще така може бути, ну, якби інформація видана Зеленським для того, щоб багато лідерів відмовились від поїздки на парад, тим самим, ну, це удар по, якби, престижу Путіна на параді, коли він буде сам стояти, ніхто до нього, крім Лукашенка, не приїде. Бо Лукашенко точно приїде, йому все одно, <laughs> як то кажуть. Але, наприклад, ну, в переддень, там, в ніч перед парадом можуть бути удари по військовим об'єктам, як це було по Новоросійську, те, що я розповідав. І це абсолютно можливо. По самому параду я в це не вірю, ну, тому що це не вартує робити, ми їх спровокуємо, і вони будуть мати можливість відповідати там якоюсь іншою зброєю або бити там по центру міст. Хоча вони і так це роблять, абсолютно реально. Тому я думаю, що ну, Зеленський не вдарить і проводить просто таку інформаційну операцію для того, щоб росіяни боялися, для того, щоб інші лідери туди не їхали. Ну і те, що атакувати там і військові об'єкти можуть, то це елементарно, ну, можливо, навіть не в Москві, порти, там, я не знаю, військові заводи і так далі, і тому подібне. От така моя думка стосовно наслідків. І я думаю, що він однозначно це не сказав без дозволу США. Тому що, ну, США ж мовчать, вони нічого не говорять після слів Зеленського. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка.